Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL, всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Коротше, це прохождення карти від підписниці. Поїхали. Тільки чому я в креативі? Чому? Зараз, зараз, зараз виключу креатив я. Зроблю, виключу. Поїхали. Привіт, привіт. Автор карти ця дівка. Правило карти: не ламать нічого. Веселись 2, веселись 3, без читів. Удачі. Бути на мирному режимі. Тільки це вона мені поклала і все. Ну ладно, зараз включу знов я. Щоб я не могла не ламати карту. Ось це і це все. Все, не можу я ламати, тепер я йду далі. Іду. Ого, ого, ого. Кстати, карта вона мені написала. Називається. Зараз я тільки один раз використаю чити, один раз, типу як. Поламаю тут, бо вона криво зробила карту на швидку руку, а мені потрібно, щоб було нормально підніматись. О, все, тепер можу далі я виключати, включити, щоб я не могла ламати. Тепер я піднімаюсь наверх. Ого, який паркур. Ну, спочатку я посплю спочатку. І повертаю сюди. Ого-го-го-го-го, як мені важко. Тихо, тихо, тихо. Тихо, давай. Акуратно, PSYCHO GiRL. Акуратно. Тихо, тихо, тихо. Я не знаю, скільки мене часу займе, щоб до кінця то паркурить. Та ну. Да ну. Зараз. Кіл мені потрібно, себе вбити мені потрібно. Все, тепер мені далі потрібно йти. Якщо я буду помирати, то я буду писати kill. Буду писати. Пока я стараюсь, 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 щоб не зафейлить.
Все, тепер мені потрібно просто до кінця тепер курить. Та ну й бляха, срака дранька. Тепер кіл. Піди. Так. Все, я тепер іду далі. Іду. Я просто, ну блін, я не знаю, як так я впала. Я сама не знаю. Ну блін, криво вообще я впала. Так, фух. Та ну. Кіл. О, скільки разів я буду подихати, скільки разів мої нерви будуть мучитись. Що я хочу вам сказати, що це взагалі нереально пройти карту. Нереально. От, можете бачити. Тепер що? Я просто, ну, хочу якось пройти карту до кінця. О, все, тепер можна і далі йти мені можна. Та господи, хватить, PSYCHO GiRL, хватить. Я тут що буду помирати? Я, блін, путаюсь, яка сторона я йшла. Почекайте, я путаюсь. А, потрібно дивитись на блок, щоб чи я правильно іду так. Мені потрібно тільки одне. Постаратись то паркурить. До кінця. Мені потрібно тепер паркурить. І все. В принципі. Все, тепер я далі йду. Я навіть надіюсь, що я не буду падать. О, по заборчикам. О, блін. Блін, блін, блін. Це вообще якось важко. Ой, що я там роблю? Мені потрібно тільки одне. Блін, вибачте, ну блін, реально, я туплю сьогодні. О, бо заборчиком, ну ви. Серйозно? Ну, блін, ну це проблема як для мене. PSYCHO GiRL, успокойся. Просто ця карта так мене скоро виведе, із себе виведе. А як мені пройти до кінця, скажіть? Ви бачили? Ви бачили це? Прикольно. Прикольно, прикольно.
А, я просто злюсь, так пишу команди, то я злюсь, що так мені важко пройти одне іменно карту до кінця. Мені важко. І як мені її пройти? Вона вирішила заборчик тут паркан поставити, парканчик. Нехило, нехило. Ладно. Гениально просто, PSYCHO GiRL, гениально. Гениально. Не допригнула я. Не допригнула. Да, блін. Господи, я що? Це було як паркурити чи що? Не може таке бути. Не може. Як тебе задрало, PSYCHO GiRL, щоб ти до кінця паркурила. До кінця мені потрібно допаркурити. А я не можу. По заборчикам, серйозно, по парканчикам? О! О, о, о! Ви бачите, де я? Прикольно. Так. Не допригнула. Що ж тут робити? Ой, що я тут роблю? Блін, я від злості, бляха, від злості вже путаю команди, які потрібно. Так. Ладно. Не допаркурила. Нічого. Таке буває в мене. Буває. Так. Мій скіл в паркурі повернись. Господи, твою взято. Скільки мені потрібно витерпіти цей важкий паркур? Скільки? Ах. Та бог ти мій, тебе взяло, PSYCHO GiRL. <laughs> Да хватить! Мої нерви їсти карта.
Не розогналась, блін, це буває погано, погано. Три, два, один, три, два. Впала і перепригнула. Як так? Це просто треш. Погано, погано. В мене погано. Я що, забулася, як паркурить? Навірно, так і є. Я забулася, як паркурити мені. Впала просто так я. Прикольно, прикольно. Ніфіга не прикольно. Бля. Скільки я можу падать? Скільки? Вона мене просила без читів, то я буду без читів. Вона мене просила прямо перед вами, я, кстати, читала. Господи, це буде безкінечно, то один раз можна. Один раз можна смухлювати. Один раз тільки. О, блін, це мені важко. Де я була? А, я пам'ятаю, я тут була. Все, тепер мені потрібно тільки одне. Я більше не махлюю, все. І тепер мені потрібно по шулькерам пригати. Нічого страшного, та паркуру до кінця мені потрібно, до кінця дійти. Блях. А чекпоінт в мене стоїть. А, ні. А, так, так. І знов те саме PSYCHO GIRL. Прикольно, прикольно. Так мені хочеться чити використати. Хочеться. Но ні. Я не можу. <laughs> Прям мене це зводить з ума. Мене зводить. Сама карта. Ви розумієте, сама карта мене бісить. Зараз, зараз. І це три блока і все. Ну ладно, Psycho Girl, твоя взяла. Твоя взяла.
Це буде, блін, безкінечно, що я буду падать. І не зможу ніяк дійти до фінішу. Ніяк не зможу. Сама карта, бляха. Винувата. Ну, я себе тримаю в руки тримаю, в руках тримаю себе, я свої нерви в кулачку. А, так. О, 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 о. Все, тепер можна спати. Посплю я. Тепер що ще? О, скоро кінець, прикольно. Буде. Моїм мученням. Господи, ну я не можу, я не хочу не падать. Ладно, взяла себе в руки, PSYCHO GIRL. Просто так я впала, просто так. Охрененно, прикольно, бляха. В кавичках нет. Ні, не прикольно. А, так. О, друге. Тепер мені потрібно тільки до кінця дійти. До кінця і все. Так несправедливо я роблю. Несправедливо. Просто так впало охрененно. Просто так я знов впала. Мгм. Я не можу використовувати чи. Ну, не бісь. Ладно. Давай все спочатку. PSYCHO GIRL, давай, давай. Це мені потрібно взяти. І все, оце використати. Ну ладно. Іду далі, я йду. Нафіга тоді я взяла це, я сама не знаю. Ну ладно. Так, що там? Бери вагонетку і їдь до кінця карти. Окей. Беру тепер, сідаю. А, бляха, точно. Я не можу ставити, не можу. Все, тепер я їду так повільніше їду. Ого! Вагонетка, що з тобою робиться? Нічого, я про запаси думаю.
Чому я їду назад? Давай, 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 вагонетка. Давай. Ти смієшся, ладно. Все. Що тут у нас? Кінець карти. Оціни карту від 20 до 200. Я ще для тебе буду робити карту важку. Бери ТНТ і вибухай карту. Оцінити вона мене попросила, ну ок. Отак, і зараз я оціню. Зараз. А, бляха. Зараз. Так. Мені карта сподобалась. Що хочу вам сказати, мені карта прям сподобалась. Вона така легенька для нервів, можна пройти її до кінця. Так. І тепер що? Брати і креатив можна включати. Окей. Включаю креатив і тепер беру я. Багато беру. І це мені потрібно. Це мені теж. Тільки як мені поступити? Отак я зроблю і тепер. Де та карта? Я не хочу зривати карту, не хочу. Знаєте що? Один раз можна і не взривати. Один раз. Щоб було не вибухів один раз. Коротше, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока. Так, я вам скажу по секрету, це маленьке відео на 17 хвилин. Що ж тут робити? Окей. Наступного разу відео буде великим, довгим. Хоч на 30 хвилин, хоч на 40, на 50, не знаю наскільки, но я обіцяю це. Обіцяю. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока. Ой, не то.